Народ, усім вітання. Сьогодні я знов зі своїм неслухняним напарником Степаном, який ловить на азуру. От і власне так. І приїхали трохи половити судака і випадково зустріли чемпіона світу з ловлі форелі чи чого?
Та, ми вам всю дорогу сигнали, ви не зупиняєтесь, то ми за вами поїхали.
Да. Треба міняти машину, бо вже дуже сильно палять. От. І з його товаришем зараз ще попливемо і пошукаємо якогось судачка. Чи вийде щось, чи не вийде щось зловити, побачимо, тому що літо, жарко, обід, все як має бути. А ви поки підпишіться на канал і поставте свій лайк. Йдемо по воді до точки, а там пересядемо в лодку, щоб нормально було.
Та, а потім в лодку. Зручніше трошки буде.
Да. Так, народ, ну що, перший закид. І будемо зараз пробувати далі ловити. Перший закид потрібно зробити таким, типу, більше спокійнішим, щоб рибка не клюнула, бо з першого закиду ловити не можна рибу. Тому робимо такі, скоренько так вимотуємо, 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 вимотуємо. І робимо другий закид. Типу, половити є. Це якийсь маленький, напевно. Але є.
Я собі маленький. Ну.
Ні, це малий.
Ну, так і ложка. Півтора. Покажи мені правильну сторону. І відвалилося при мені.
І відвалилося, да. Ну, з покльовкою. Так, народ, ну такий судачок.
Та ж візьми ліп гріти.
Степа получив ляща судаком. Коротше, от такий судак. Невеличкий, там, кілограмчика півтора, можливо. От, і непогано клюнув. Давай, топці. На тобі ще раз. Степа питав, чи я чую структурку, да, трошки відчувається.
Але вже щось та структурка на тебе йде.
То
Станеш?
можу встати, але якийсь невеличкий.
Угу. Навіть піднятися не хоче.
А, зійшов. Ну, такий на кілограма 3.
Маленький. Три.
Да.
Покажи його.
Що, ну такий непоганий якийсь.
Загор.
А чо ні? Рекорд?
М?
Рекорд?
Ні.
А можеш його назад? Бо я жопою сижу.
А постав його на землю, хай походить. А, чекай. А зору воду, Стьопа. Він забагрений, певно.
Та ж я сказав, що за горба. Да я хоч потримаю на воду.
На? Та ну ти... Нормально же ж було все.
То ти ж ним не управляєш.
Ну такий невеличкий.
Ну, кілограма 3,5. А ні, може й нема.
Ні, ну
Ні, є. Давай.
такий. Дрібненький. Невеличкий. Судачок. На кілограмчика 2,5, може 3. Непоганий такий варіантик.
Красунчик.
Красунчик. Давай, красунчику, воду. І даруй нам клювання. Все. Є. Продовжуємо далі.
Я тебе, бляха, зараз витягну на храп.
Степан зловив рибу, славімо його. Хто тримає цей район?
Зараз, от тепер давай я його на тебе розвертаю і...
Щось він не дуже за погор.
Ні, він ще не хоче. Тільки не за якір. Він побачив світло, бляха, і...
О! Ну, найс. Вітаю.
Нарешті. О, немає. Зараз я...
Я навіть не зафоткаю, навіть заснімлю.
Сама груба застібка, яку маю, це вознюківська така, з такої проволоки.
Чуєш, а він я тобі скажу, що він не це, він її зламав.
Зламав? А, в натурі він її поламав. Зараз перев'яжусь.
Да? Але ж кажу, без покльовок.
Ні, той такий, як стіною вперся просто, блін. От такий от красунчик-судачок клює. Сьогодні ми не ловимо не самі, ми ловимо в компанії, привезли знаменитих людей на знамениті точки. І я на кінець то теж розловився, бо вони всі ловлять, а я сижу і мукаю тут. Зараз важу і буду відпускати. Такий красун йде назад у воду. О, поцілувати тебе, щоб ти пішов, чи що?
Він зараз буде спиною назад плисти.
Не хочу руки пхати йому.
Давай. А, пішов.
Ні, ямки там є.
Та ямка є, риби вже ні нема, ти, блядь, два рази корягою приїбашив. Говноїд. Прям на камеру. Де гулять? Сильно пора включив.
Так.
Дивись, бо там коряга. Я серйозно низько не опускав, вона прям під нами.
Він круги нарізає.
Спокою трохи. Йому дав Тільки день, блядь. Да. Другу сторону.
Так, коротше, друзі, я його не буду його в руки брати.
Переверни просто ти.
От є судак. <laughs> От він іде назад. Все, іди додому, плавай.
Не біси.
Не виводь мене. Що це таке має бути? А тут, типу, чи він. Є?
Угу, удар. Це невеликий.
То невеликий.
Зжре.
О, виплюнув зразу.
Знову, дивися. А як це робиться?
Ану, покажи.
От поясніть мені.
Ану, закрита застібка, да?
А, це, да, це гачок, він за одну сторону.
Ану, да, але зараз, бач, в тебе.
Просто за одну сторону гачка.
Он приманка окремо, щоб ви не думали, що там щось це. Окремо приманка.
А гачок він десь собі лишив, походу, як пірсинг.
А гачок зараз ми дістанемо. На, діставай, щоб якщо ліпгріб прокрадеться, то.
То на моїй совісті.
Але ти дивись обережно, бо в нього гачок десь в роті, типу.
Ну, разу.
Ну, гачок поламався пополам.
То був двійник, якщо що.
Двійник був, да. І от така штука.
Такий от красунчик.
Ану, покажи. Ну. Прикольно, прикольно, гарно. Ну, це маленький, не випускаємо.
Фотографія. Я теж думаю.
Ну, випускаємо точніше.
Диви, яке в нього класне око.
Покажи.
Просто класне око.
Дзеркальне таке.
Ага.
Ну, клас.
Опа, тобі так, щоб гарно на камеру.
Давай. Папа.
Пам. Караоке.
Пішов.
Ух ти ж! Ну це щось таке, блін.
Стартанув?
Да, капець стартанув. Ух ти, ёб твою мать.
Ооо, кабан.
Це капець. Блін, хочеться його достати.
Давай, але то не швидко буде.
Ну, це... Капець.
Там така махіна. Я попробую якось його загорнути, якщо ти підведеш, бо то якщо. Щоб він дався ще.
Блін, це я просто не хочу ризикувати, бо це дуже хороший якийсь.
Не ризикуй, потаскай його.
Це дуже-дуже-дуже хороший судак. Я просто хвіст побачив, там така просто рура. Так, тихо, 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 тихо. Представ собі, що це товстолоб. <laughs> Пане, що витягни підсак і стань, типу, щоб ти міг.
Так, я вже, типу, його там лишилося 10 сантиметрів до повного. Ти мені тільки його покажи. Я флюр бачу,
Я поняв.
а самого його взагалі не видно, знаєш. Та й понятно, як він вниз дивиться. Чуть-чуть ближче треба. Я зараз хіба за ним флюрну. Так склався. Є. Є.
Так, ну давай, я зараз його.
Так, я тобі дістати одразу? Ти вже ліп-гріпами їх не береш, так поняв?
Та я не хочу. <laughs> Дістань ваги, може, дійсно.
Кілограм.
Так, з 0. А ну, поб'ю я рекорд чи не поб'ю? Ну, я думаю, що ні.
Навряд чи. З цим навряд чи. 4, 7.
4700.
800, коротше, плюс-мінус. Такий самий.
Зараз чекай, 0.
Не 0. Збий.
Не 0.
Ні.
А. Зараз.
4 700
З половиною.
780. Ну і мінус 94 700. Така штучка. Так, ну пішов така роздача трошки пішла, бо за хвилин 5 буквально зловили вже по 3 риби. Зараз відпускаємо цього. 4800, так, гріб на руку.
Обов'язково.
Обов'язково, бо... Але дивіться, яка паща. Яка пащека. А ну. О! Давай.
А в них сьогодні настрій не відразу йти, вони біля лодки ще ходять.
Да, вони типу такі матюкаються ще.
Що скажеш?
Фух, ну блін, там хвіст такий був здоровечий, я такий подумав, думаю, нічого собі, оце типу трофей, думав, може там сімерочка якась вже, типу, чи щось, чи я побив свій рекорд, у мене рекорд був 5800, по-моєму, тут, і... Але ні, не вийшло. Ну, да.
Не цього разу. Він ще твій трофейний все ще плаває.
Мій трофей ще плаває. Ну, ми продовжимо далі ловити, хлопці також зараз ловлять і доволі непогано. Продовжимо ловити, подивимося, можливо, ще щось цікаве сьогодні буде. Є.
Не падай. Він ще десь. Угу.
Напевно, що... Та ні, вроді би як...
Ще разочок до гри, і я йому.
Зараз.
Там якір і цей.
Ну-ну. Туйся.
Як працюється ця ручка?
Фух.
Є. Опа! Оце невеликий, але такий на кілограмчика 2, мабуть, з половиною, можливо, 3. Ну що, не будемо його навіть мучити.
Літо жарко.
Літо жарко, хай йде додому. Опа! Не розстраюся. Фух, ну, видно, якийсь почався обідній вихід.
Я виробив.
І він почав брати.
Я стараюсь. Це свій.
У мене теж один був, той, що зайшов, він взагалі не боровся, просто постійно плив в сторону. Я два рази смикнувся за все враження.
А, риба? Бля. Азура.
Оце ж реклама Азури хороша, правда?
Це не судак, мені здається. Бля.
А що це?
Я не знаю, я не можу взагалі нічого.
Давай, спозорся ще раз, на камеру ще раз.
Ну та, а що я? Я що? Я робив ті спінінги чи що? Мені можна.
Надзвичайно чутлива палка.
Це не судак, це якась хрень собача.
Може сом.
Ні, сом б'є хвостом по шкурі.
Дивись, дивись, як палка повела. <laughs> Стьопа, йо-моє. Зараз складеш Азуру і ми точно ксесто заказувати.
Я вам відповідаю, це не судак, це.
Зажми фрикціон, будь мужиком, блін.
Я наоборот розкрутив під лодкою. Він пішов в твою сторону.
Ти, блін.
Чекай, я з тебе те лахміття зніму. Це якусь хрень.
Та це судак, побач.
Наскільки?
Ну, на 5.
А?
Ми теж думаємо.
Тоді то найбільший судак мого життя, бля.
Оба! Оце вже палка.
<laughs>
Ну я би шукав.
Фаворитом чуть.
Я би шукав, думаю, не брати.
Рука болить.
Ну. Говори щось.
А що говорити? У мене мільйон емоцій. Мільйон емоцій, нічого не можу зробити, то не судак.
Та на глісер його!
Та. Боже ти, бля.
Короче, Стьопа, я би казав на твоєму місці просто сьогодні мовчати, блін.
Екшон, екшон, блядь, вам для відео, екшон. А що воно?
Маленький ще тут все. Ну.
Та скільки?
Якийсь горбатий такий, до речі. Ну, коротше.
Ну, знаєш, з його життям.
Давай, пускай.
Гарно.
Угу.
Тако.
Він або менший набагато. Приємно просто. Відчуть він набагато менше, ніж виглядав.
А, красивий.
Красота, ні? Але знов підібрав без покльовки, без нічого.
Бачите, хто в руках компаса тримав? Я вам казав, куди кидати.
Тепер їх там два. Це забагрений. Забагрений.
Спунь. Давай. Та він бавиться з ним, блядь.
В смислі бавиться, ну, типу, що...
Та ти бачив, як там кілограма нема?
Як нема? Дякую.
Просто великий. Що? Я вже випускаю його, блядь.
Сильна, сильна ти людина. Та чекай, та рибу відцепи хоча б. Випускаєш її. Судак. Вода. Судак в воді. Втоплений. Та ж це риба була. Так ти ж його протягував.
То цей. У тебе риба, а в мене не риба.
Я.
Здорово.
Є.
А, поки підсака брав.
О. Я не віддав свій ліп-гріб. <laughs> Ні-ні-ні. Так, чекай. О. Є. От ще один такий, я не знаю, півторачка може два. Малесенький, але є. Давай. Зараз хай трохи прочухається. О, і в Назара щось є.
Бачите, тут ще до нас немісні притусувалися.
Коротше, він був.
Рибу ловлять.
Типа він був, я його і потім зразу тебе він відходить, четверть оберта ще вже зацеп. Я ще думав, реально.
Так, народ, зараз ще робимо кілька постановок і будемо вже плисти додому. Якщо щось вийде, то обов'язково вставимо у відео.
Я посідав взяв,
Стаємо зараз ще на одну точечку
Що, давай ще по одному. Так, чекай, не знаю.
і кидаємо. Ще одна риба.
4900. Покажи.
Зараз, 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 чекай.
Ну, подивись.
Ти прикалуєшся?
Ну, йобує. На. Ні, а можна?
А, якась четверка.
Так, ну, тихо.
Давай.
Опа. Отакий.
Красивий.
Отакий судачок. Вечірній. Вже от сонце заходить. Потрошки починає заходити. І такий судачок клюнув. Так, зараз робимо фоточку і відпускаємо. Так, народ, ну на цій чудовій ноті будемо завершувати риболовлю і пливти до берега. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.